Всім вітання. Хочу зробити тест на ємність цього акумулятора. Скільки він видасть, тому що він щось попікує, у мене вимикається. Не знаю, скільки в ньому ємності і чому він так вибиває. Дивіться, яка цікава картина. Підключаю вольтметр. Розібрав, щоб було до чого прицепитися, тому що тут клеми не такі, вони не, не дуже веселі. То мені проще розібратися, щоб там прищепками накинуться. Дивіться, стаю на клеми, показує сорок дев'ять вольт. Він вимкнутий. Показує такі цифри. Тепер дивіться, вмикаю клац. І щоб запустити, отак от він запустився. І п'ятдесят один вольт. Він повністю заряджений, в стані спокою показує п'ятдесят один вольт. Так. Тепер дивіться, на торчі, що у мене. Ставлю п'ятнадцять ампер, це примерно сімсот двадцять ватт буде брати з акумулятора. Писали там мені, що примерно десь така його розрядка по книжці. От примерно так, не сильно велике навантаження. Це буде перший тест. Це другий тест, я дам йому примерно там, ну, наприклад, бойлера можна підключити через інвертор, подивитися, скільки видасть при більшому навантаженні. Так, і поставив йому сорок шість вольт, але я думаю, що сорок шість це багато, це три вольта на баночку. Я думаю, що треба переставити де-то сорок два, отут поставити. Це буде... Отак, ось сорок два. Це буде два і вісім на баночку. При такому маленькому токі, от скільки він видасть повністю, повністю, повністю. І тепер тут крокодильчики. Ну, там є хоп-болтик і мінусовий. Ось сюди теж є. Так. Ну і що? Тепер треба вспомнити, як ця штука запускається. Ще зразу подивимося, як буде вольтаж себе вести. Цікаво. А, ну хоча ж тут показує. Точно. п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять. Ну, коротше, одинаково показує, да? Да, так. Оцей старт, наверное, да? І вмикаємо. Ні, не воно. Не воно. Це меню. Так, сюди вийти треба. А якою вмикається, не помню. Це я може. Ні.
сто вісімдесят п'ять ватт. Що таке сто вісімдесят п'ять? Не поняв. Типа, що багато тут? десять. Хм. Коротше, друзі, розібрався я з цією апаратурою. Коротше, трошки лоханувся. Він всього може сто вісімдесят п'ять ватт знімати навантаження. Тобто приблизно там десь сто вісімдесят йому поставить, хай собі фігачить. А я вирішив йому сімсот ватт влупити. Так що це чересчур багато. Тобто тут не, не три часа він там буде робити, а дня два його знімати. Ну хай будемо будем тестувати. Так, коротше, значить, що, що мені треба зробити? Тут треба ставити десь на, при сорока восьми вольтах, це десь три, три і сім ампера всього. А я розмічтався. три, три, три і сім. Де-то отак. три і сім ампера. Якраз буде десь сто вісімдесят. Щас, якщо він не посчитав від п'ятдесяти вольт. Правильно? Правильно. Так, запускаю. Ну дасть? Ні, не дає. Значить, що йому надо? Не хоче. Не хоче. Виходить, що три і сім це дуже багато. Вискакує попередження.
Якщо три, ну от, три ампера пішло. Да, він вважає від ста п'ятдесяти. Ну, коротше, ладно, побачимо, скільки він витягне в ватах. А це я тупанув. Трохи тупанув з ним, звісно, сильно. Ну нічого, хай стоїть. Я його собі тут приберу, засуну під стола, щоб він ніде не мішав. І хай собі працює. Отакі пироги. Ну, лоханувся, з ким не буває. Ну нічого, буду знати. Я останній раз його вмикав та більше як півроку назад. Так що я думаю, нічого страшного. Та яке півроку? Перед Новим роком. В двадцять четвертому році. Скоро рік буде. Я то валявся, не пробував нічого. Так, добре. Коротше, пішов старт. Дойде це все діло до кінця. Подивимося, скільки, скільки віддасть цей апарат. Ну, звісно, при такому манюсінькому навантаженні віддасть усе, що можна. Ну, хай віддає. Добре. Все, включуся, коли вже відтарабане. Пройшло шість годин. Отакі показники. Намотало вісімсот дев'яносто шість ватт. Уже з'їло вісімнадцять ампер, я так понимаю. І тепер дивіться, сопротивление. Командир командує. Так, сопротивление. Оце мені інтересно, хто знає, шістнадцять і чотири. І ще є і тут нуль, нуль чотири. В чому різниця? Що це таке? Я поміряв тестером. Тестер показує такі, почти п'ятнадцять, ну чотирнадцять і шість. А тут шістнадцять і чотири. Може, воно там неправильно міряє. Не знаю. Так же само став на клеми акумулятора. От. Показало оце такі показники. Розрядилось уже одної немає. Лампочки вже осталось три. Ну і з'їло, що дев'ятсот ватт почти. Це за, за шість годин. Рівно шість годин. От. Ну, вже завтра зранку, напевно, ще раз подивлюся, скільки буде. А може, якщо ще буде время, може і сьогодні ще гляну. Коротше так, поки, поки працює. Так, все, відключився акумулятор. Показує ось такі показнички. Ось так добре видно. Так, розрядився якоби до сорока двох, але він точно не сорок два розрядився. Тому що я не вспів засняти, поки я пішов, думаю, щоб зняти. Підійшов, подивився, було сорок шість вольт. І потім він буквально через там скількись хвилин різко, різко, різко. Тобто він забрав два і п'ять кіловата, бачите, два п'ятдесят шість. Так, кіловата взяв, е, п'ятдесят два ампера висосав, п'ятдесят амперні баночки. Ну, більше всього, що вони по двадцять п'ять ампер і в паралель дві штуки. І от е, тест це сімнадцять годин при сто, там десь сто п'ятдесят ватт. Коротше, три ампери було навантаження. Тобто дуже-дуже-дуже слабеньке. От він так і висосав із нього повністю все. Якщо буде більше, я думаю, що... Так, тепер дивіться, він відстоявся, а відстоявся він годин десять. Оце він отак простояв годин десять. І я хочу м- попробувати йому, що він зараз показує, що він нуль цілих сім десятих вольта. Ага, нуль цілих сім десятих, бо він вже тут виключився. І він, е, сам інвертор не, не відключилась нагрузка, а сам інвертор пішов в захист, почав пищать, коротше, кричать, червона лампочка загорілася, він почав пищать, кричать, тобто він відмикнувся раніше, напевно, чим сорок два вольта, а, навірно, БМС-ка, сама БМС-ка спрацювала на захист і відвимкнула, то що він почав пищать, кричать і радуватися. Зараз попробую його ще раз вімкнути, подивіться, що він покаже. Ну, от бачите, ні одна лампочка не, не горить. Все, і він нам показує сорок п'ять і дев'ять вольта. Якщо його зараз ще попробувати включити, я думаю, що там піде просадка швидко. Дуже. Тут, тут нуль, нічого зовсім не горить. Ну, він поки стоїть. Ну, звісно, мала, мала нагрузка. сто тридцять шість ватт він всього бере, бачите. При такому, при трьох, при трьох амперах і сорок п'ять вольт тут виходить сто тридцять шість ватт. Але теж, бачите, як сідає, провалюється. Вольтаж йде вниз. Сідає, сідає, сідає. Якби ж у мене було чим його зарядити, щоб показало, скільки він візьме на себе. Ну, але я думаю, що хватить і цього. Немає в мене просто блока питання ніякого сорок восьми вольтового. Це тільки якщо брати інвертором, щоб через сеть заряджати, ваттметр поставити. Але ж це все одно не те, що зальється, буде він сам інвертор, а те, що, я кажу інвертор, сам акумулятор, а там буде і споживання інвертора всього разом. Ну, коротше, нема чим зарядити у мене. Так що поставлю його віддільно на інвертор, він просто зарядиться та і все. Ну да, бачите, йде. Падає, падає, падає дуже швидко. Ну, коротше, отак. Він, коротше, віддав усе, що можна, а тепер я хочу його ще раз зарядити. Вон уже червона Моргає зараз ще трошечки. Аларм, бачите, і ще трошечки і буде, і буде пищать. Вирубиться. Е, Хочу ще експеримент провести такий з ним, щоб його зарядити і, наприклад, включити бойлер, що там дати не, не от сто ват, там, да, цих, чи там сто п'ятдесят, а приблизно там от один і три кіловата, там, чи скільки бойлер візьме. І скільки забере бойлер з нього висмокче при такому навантаженні. Тоже цікаво. Зробимо ще таке.